Продовжує душі спасати, ворог хоче їм небо закрити. Я з Христом не боюсь помирати, та боюсь над усе мертвим жити. Бути черствим, байдужим до всього, не йти, а на місці стояти, без живої надії на Бога, релігійним і набожним стати. І, звернувши з дороги прямої, засинати в турботах щоденних, нудьгувати без віри живої, в храмі Божому серед спасенних, залишити любов свою першу, не живучи по Божому Слову, і, отримавши білу одежу, легковажно заплямити знову. Я не хочу лиш тільки формально віддавати Христу поклоніння і бездушно, хоча й ідеально, сповіщати про Боже спасіння. Хочу силу відчути душею і до ближніх любов'ю горіти, йти вперед і любов'ю своєю всі холодні серця обігріти. Я боюся духовної смерті, загубитись в гріховному світі, а з Христом не боюся померти. Страшно мертвим для Господа жити. Слава Богу.
Алілуя.